Друзі, усім привіт! Ну що ж, завершився товариський поєдинок. Іспанія U-21 у себе вдома. Команда приймає збірну України U-21. Тут ви, друзі, рахунок не бачите, але я вам, друзі, скажу: 1-0. Україна U-21 перемагає. Все вирішив єдиний м'яч, який на 90 плюс другій хвилині забив Квасніца. От давайте, друзі, про все ми з вами будемо говорити по порядку. Давайте ми розпочнемо все обговорювати із стартових складів. Іспанія U-21 4-2-3-1. Ось така була стартова розстановка у іспанської команди. Іторбе у воротах, Маскера та Рега. Пара центральних захисників, Пубіль, Мартін по флангах, Герра, Хаурегі серед центральні опорні півзахисники, Пабло Торе, атакувальний півзахисник, Лопес Ернандес по флангах та Джосеф у нападі. Це стартова розстановка Іспанії U-21. Україна U-21, головний тренер команди Мельгоса. 4-3-3 стартова розстановка української команди, Руслан Нещерет у воротах, Міхавка Козік, пара центральних захисників, Константин Вівчаренко, Роман по флангах, Володя Бражко, Валентин Рабчинський, Олег Очеретько, трійка півзахисників, Назарій Волошин, Владислав Ванат та Брагаро, відповідно, у нападі. А це стартова розстановка України U-21. Тепер, друзі, давайте безпосередньо будемо говорити про сам футбол, про сам матч. Ну що ж, друзі, важкими були перші хвилин 15. Іспанці таки справді непоганий пресинг включили. Справді важкими були перші хвилини матчу. Пригадався момент, коли Валентин Рабчинський віддавав передачу назад і майже не забив гол у власні ворота, але все обійшлося. Тут іспанці таки справді стиснули пресингом, але десь так у середині першого тайму вирівнялася гра, і в Україні також, в принципі, непогані вже свої момент також стали вимальовуватися. Тобто команда Унай Мельгоси, в принципі, я вам дуже, знаєте, я вам, друзі, дуже хочу так сказати, справді, ось дуже хочу вам сказати, що, в принципі, Україна непогано то виглядала, справді. України непогані пішли атаки, і комбінації також дуже непогані вимальовувалися у української команди. Але ось забити гол все-таки Україні не вдалося. Хоч я вам, друзі, хочу сказати, що і справді моменти України були. І справді, да? Тобто Україна, в принципі, також свої моменти створювала. Іспанія ось було б цікавіше, напевно, у перші хвилини. Але потім Україна не тільки вирівняла гру, а й справді могла навіть і гол забити. І я вам хочу сказати, що Україна домінувала і справді ось наприкінці першого тайму. Валентина Рубчинського, наприклад, десь так на хвилині так 38 був момент. І справді хороший, причому був такий момент.
На 38-й хвилині матчу. Там Валентин Рубчинський змістився в небезпечну зону, м'яч скинув на Черецька, той перевів м'яч на лівий фланг на Константина Вівчаренка. Константин прострілює Брагаро! В дотик скидає м'яч на Вівчаренка, той дуже здорово зробив замах, пробивав по воротах, але Ітурбе рятує Іспанію. Тобто там був момент у Константина Вівчаренка. Там Валентин Рубчинський також молодчинка. Тобто момент був Константина Вівчаренка, а не у Валентина Рубчинського, да. Також був момент у Вівчаренка, коли на 44-й хвилині матчу з 20, непогано так пробивав з метра 30, пробив небезпечно, але не вдалося забити. А перший тайм завершився якраз то, відповідно, нічиєю. Нічиєю 0-0. Другий тайм. І я вам, друзі, хочу сказати, що у Іспанії пішли дуже прям хороші моменти. Ось якраз то у другому таймі у Іспанії пішли прям дуже такі хороші моменти, і Єрмаков просто герой, знаєте, просто герой, воротар України Єрмаков просто герой, справді. Просто герой другого тайма, ну просто рятував Єрмаков збірну України. А до речі, якраз то в Іспанії вийшов Кампас, Буена, Марін, Херцог, Хуанлу, Марін, Турієнтес, Малейра, Хесус, Фернандес вийдуть у Іспанії 21. В Україні Єрмаков поміняв Руслана Нещерета, Батагов поміняв Романа, Квасниця Назарія Волошина поміняв, Велетень Брагара поміняв, Царенко поміняв Валентина Рубчинського, В'юнік поміняє Владислава Ваната. В'юнік поміняє Владислава Ваната. Тайм номер 2. Да, і справді Єрмаков просто був героєм другого тайма. Просто неймовірні сейви. Я вам, друзі, хочу сказати, робив Єрмаков. Ну, просто герой. Просто герой. Там і Руслан Нещерет, в принципі, також у першому таймі рятував, але Єрмаков ну, просто рятував, просто рятував. І просто якісь неймовірні були там нагоди, там на 50-й хвилині матчу гарматний постріл Маріна з близької відстані, ну це був просто якийсь неймовірний момент. Відбиває удар Єрмаков, там просто розстрілює вже Марін ворота української команди, і просто якийсь неймовірний, просто я би сказав би, неймовірніший простейв від воротаря української команди. Важко було Україні, ось якщо перший тайм, особливо більш, так знаєте, кінцівка першого тайму України домінувала, Україна була набагато ближчою до гола, то ось іспанці прям підтиснули справді на старті другої 45 хвилинки, і справді важко було Україні. Важко було Україні.
Десь так, знаєте, з 55 по 80 хвилину, в принципі, на футбольному полі йшла така рівна боротьба. Ось іспанці настворювали моментів, там у перші <laughs> хвилин 10, да? Там і на 49-й був хвилині матчу момент, на 50-й хвилині матчу момент Іспанії. Потім, в принципі, десь ось відрізок з 55 по 80 хвилину, в принципі, такий вже став рівний футбол, знову таки моментів, в принципі, стало вже дуже-дуже мало, їх практично вже навіть не було, то, в принципі, йшло все к нічиї. То, в принципі, все йде к нічиї 0-0. Квасніця виходить на другий тайм. І я вам хочу сказати, що Квасніця виходить на тайм номер 2. 4 хвилини компенсує суддя Квасніця. Богдан, там і справді, друзі, я вам хочу сказати, що Богдан В'юнік, шикарна подача від Богдана. Квасніця пробиває головою. Гол! Гол! Україна забиває гол на 90 плюс другій хвилині. 1-0 Україна! Україна забиває гол! Перетерпіла Україна! Перетерпіла Україна і знайшла свій золотий шанс. Золотий шанс Богдан В'юнік. Шикарна подача від Богдана. Друзі, шикарний навіс від Богдана. І Квасніця ось так пробиває головою, ось так пробиває і забиває. Прям самісінький дальній кут пробиває Квасніця. 1-0 Україна забиває і перемагає за рахунком 1-0. Україна U-21 перемагає Іспанію U-21 на характері з рахунком 1-0. Це була перемога чисто на характері. По статистиці вам, друзі, хочу сказати, 11-5 за ударами перевага була у Іспанії, 2-2 удари в площину, 6-4 за кутовими. В цілому Україна провела 85 атак, з них 51 атака була небезпечною. Іспанці провели 83 атаки, 57 з них були небезпечними. Володіння м'ячем 48 на 52. Україна трішки більше навіть і м'ячем володіла по статистиці. Рівний футбол, знаєте, якщо ми зараз будемо такий підсумок підводити, футбол був рівний. Відрізками краще були іспанці, відрізками краще були українці. Ну, глобально це рівний матч на 1-1, а то навіть і на 0-0, і справді. Україна, ось Іспанія краще розпочала, да? Перші хвилин 15. Потім Україна забрала кінцівку першого тайма, Україна була ближчою до гола. Потім Іспанія проводить шикарну 10 хвилинку другого тайма, створює небезпечні моменти, Єрмаков витягує просто якісь неймовірні удари. Потім матч знову вирівнюється і кінцівку знову забирає Україна. Кінцівку другого тайма забирає Україна. Шикарний навіс Богдана Вінника, і Квасніця забиває гол! І Україна перемагає Іспанію з рахунком 1-0. Важлива перемога.
Обіграти таку дуже сильну збірну Іспанії перед чемпіонатом Європи серед молодежі. І справді така перемога тільки може надихнути справді команду Унаї Мельгоси на чемпіонаті Європи серед молодежі. Іспанія U-21, Україна U-21, 1-0, Україна перемагає. Гол Квасниці був переможний, але герой, я вважаю, Єрмаков. Його сейви були просто неймовірними. Бажаємо Іспанії U-21, побажаємо Україні U-21 добра. Вам, друзі, від щирого серця я бажаю щастя та добра в житті. Найголовніше, друзі, будьте щасливі. Бажаю вам добра, усім до побачення, усім до нових зустрічей і будьте, друзі, щасливі.